Багато хто вважає, що на автомобілях групи VAG в Україні неможливо зробити так, щоб відображалося розпізнавання дорожніх знаків. Насправді це не так, потрібно тільки зробити певні налаштування. Можна просто вімкнути, щоб знаки показувались на мультимедійній системі, які беруться з навігації, незважаючи на ті знаки, які стоять вздовж дороги. Можна зробити так, щоб на навігації показувались знаки, що записані по картам, а на панелі приладів показували знаки, які зчитує камера під лобовим склом. Можна зробити так, щоб і там, і там показували знак, який зчитує камера під лобовим склом. От я виїхав на населений пункт, будь ласка, у мене світиться 50 обмеження. Це те, що записане по топографічним даним в пам'яті навігаційної системи. На панелі приладів не світиться нічого. Якщо камера на дорозі побачить отакий знак з обмеженням, будь ласка, він з'явиться на панелі приладів і буде світитися у вас до наступного. Таким чином, ми отримаємо два різних обмеження. На навігаційній системі обмеження в населеному пункті, яке записане на топографічних даних, і обмеження актуальне, яке зловила камера асистентів. Тобто це більш така динамічна інформація, це можна назвати динамічне розпізнавання дорожніх знаків. Коротше, варіантів маса. Всі вони будуть доступні на YouTube каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.